Я хочу поділитися тією радістю, яку я пережила завдяки молитвам отця Олега. Всі ми хочемо до Бога, всі ми хочемо пізнати Його, відчути, але це дуже і дуже непросто. І от то було ще влітку перший раз, як молився, от першого разу я так і відчула дуже сильно Божу любов. Божу любов, як Ісус нас любить. То було після сповіді. Ця сповідь була непроста, не просто було деякі гріхи там згадати, визнати. І якось так було нелегко, але коли я прийшла так молитися, я відчула, я навіть не тільки відчула, я побачила Ісуса, який пригортає нас всіх до себе і кличе, ну кличе: ідіть, діти мої. То таке відчуття дуже, дуже, ну, незрівнянне ні з чим. І чому я сьогодні, власне, про цей випадок згадала, бо на днях мені ще довелось пережити таке сильне духовне потрясіння. Я вночі, ну, відчула знов, чи в сні, чи, ну, я відчула, як Ісус любить мене. Мені здавалося, що я йду і десь по такому великому коридору, так, і тут назустріч мені йде Ісус, і я ніби піднімаюся вгору, і тут я боюся зустрічі, <laughs> ніби боюсь зустрічі, невже це Ісус? І тут я відчула, ну, відчула таку сильну любов, що мені здавалося, що розірве мене <laughs> від неї. Дякую, Господи, дякую отцю Олегу, що веде нас до Бога, <clears throat> до пізнання Його.